Друзі, вітання усім! сьоме травня на календарі. Два тижні тому я висівала свої насінинки гіпеаструму. І згідно рекомендацій, через два тижні вони мали би проклюнутися і показати свої носики. І це мало бути два тижні минуло вчора, шостого травня. І ось я думаю, давай я роздивлюсь свої гіпеаструми з допомогою лупи. І я трошечки-трошечки надибала. Бачите, бачите цей ростик маленький? Перший проклюнувся. Я думаю, що зараз день за днем вони будуть краще і краще показувати свої носики. Не знаю, скільки їх тут проросте, скільки насіння, насінинок здорових до росту в мене тут. Але я буду чекати, буду знімати далі. Чесно кажучи, я би без лупи не розгледіла цього ростика. Це не перліт, це не добавка ніяка до ґрунту, це точно ростик, його добре видно в лупу. І ще хочу вам показати клівію, насінинку, яку я мала, і вона сама по собі вже проростає. Ось, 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 ось. Вона тверда, вона не має так, як, знаєте, сухої коробочки, щоб її розтиснути і висипати насіння. Вона просто випускає свої зелені пагони. І я поставлю цю насінинку зверху на ґрунт до гіпеаструмів. Так, і це її низ, ніяких корінчиків поки що не видно. Поставила просто на ґрунт. І це забарвлення червоне, це не Максим, це не ніяка обробка, це така коробочка клівії. Тим часом моя клівія, після того, як я відірвала насінинку, пізніше, коли буде сонячно, я і ось цей квітонос відріжу. Винесла на вулицю. І ось сюрприз, сюрприз. Бачите, буде квітка з тієї самої розетки, що вже й квітнула. Ось ця, видно, ще молода для квітування, друга розеточка. Ну, тут також в мене на вигулі і еухаріс, також з родини амарилісових, амазонська лілія. І ось вони напуваються дощем. Також два тижні тому я висадила повторно свій амариліс. Амариліс прекрасний, амариліс Belladonna. Перед тим я обробила його Максимом від усіляких шкідників. Але поки що ніяких, ніяких з його боку рухів. Поки що амариліс спить. Цибулина тверда, цибулина соковита, це відчутно, але розвитку ніякого поки що. Два тижні пройшло.